Де і як українці святкуватимуть День Незалежності України. І поділюсь з вами привітаннями з цієї нагоди. Хода солідарності, спільна молитва, виконання гімну, урочисті концерти, благодійні збори та сімейні пікніки. Такою насиченою виглядає програма святкування Дня Незалежності України в містах Польщі. Ми зібрали інформацію, куди піти та що робити у цей день у Варшаві, Вроцлаві, Кракові та Гданську. Деталі за мить після привітання від державного секретаря Ем Зе Ес Польщі Марчина Босацького.
Szanowne Ukrainki, szanowni Ukraińcy, w imieniu Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych pełnoskalowej części wam przede wszystkim bezpieczeństwa, spokoju, pokoju i niezależności.
Ми були на вашій стороні. Поляки масово мільйонами допомагали Україні у дві тисячі двадцять другому році, і ми надалі з вами. Сподіваємось, що мир – це не лише далеке майбутнє, і він буде можливим уже невдовзі.
Byliśmy u waszego boku masowo, milionami.
Бажаю, щоб ми разом, поляки і українці, будували добрі дружні взаємини спільно в структурах Є С і НАТО.
Polacy pomagali Ukrainie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Всього найкращого у ваш День Незалежності.
Jesteśmy nadal. Mamy nadzieję, że
Отже, святкування Дня Незалежності України у Варшаві, спільне виконання гімну, нагородження польських волонтерів та концерти на Замковій площі. У польській столиці святкують українське державне свято з дванадцятої години. Саме у цей час Український дім запрошує усіх охочих заспівати державний гімн разом із представниками українського посольства. О сімнадцятій годині святкування продовжиться на Замковій площі. Під час заходу нагороджуватимуть поляків, які допомагають українцям боротися проти російської агресії. І перш ніж розповісти про те, як відзначатимуть День Незалежності українців у Вроцлаві, теплі привітання від польської письменниці та нобелівської лауреатки Ольги Токарчук.
Я хотіла би, аби ви знали, що у Польщі та у Європі є люди, і нас дійсно багато, які не перестануть бути вам вдячними за вашу мужність і вашу жертовність.
Również waszą niepodległość. Chciałabym, byście wiedzieli, że są w Polsce i w Europie ludzie, i jest nas naprawdę dużo, którzy nie przestaną być wam wdzięczni za waszą odwagę i waszą ofiarę.
Тому я висловлюю вам побажання, які по суті є подякою, глибоким, глибоким уклоном перед усіма героями.
Składam wam zatem życzenia, które w istocie są podziękowaniem, niskim ukłonem dla wszystkich bohaterów. Sława Ukrainie!
У Вроцлаві Генконсульство України організовує свято незалежності у родинному форматі. Співвітчизників запрошують прийти на острів Виспа Піасек, де з дванадцятої по двадцяту годину відбуватиметься фестиваль з фудкортом, дитячою зоною, майстер-класами та волонтерськими точками. На заході також виступить оперний співак із Полтави Сергій Іванчук, який на початку повномасштабного вторгнення евакуював населення та отримав кульові поранення. За мить про те, що відбуватиметься у Кракові, а просто зараз привітання від Родеріха Кізеветера, депутата Бундестагу.
We need to stronger support you, to increase the pressure on Russia and to deliver what you are really needing, not only air defense, but high precision, long-distance ammunition and weapons.
Ми маємо сильніше підтримувати вас, посилювати тиск на Росію і надавати вам те, що вам дійсно потрібно, не тільки засоби протиповітряної оборони, а й високоточні боєприпаси та зброю великої дальності. Я хотів би подякувати вам за ваші великі зусилля, за вашу здатність боротися, за вашу готовність захищати свободу Європи,
I would like to thank you for your strong endeavor, for your ability to fight, for your willingness to defend the Freedom of Europe.
У Кракові до Дня Незалежності доєднаються до міжнародної духовної ініціативи Всесвітньої молитви за Україну. Також об одинадцятій годині відбудеться сімейний арт-пікнік, де пройдуть активності для дітей, майстер-класи для дорослих, спортивні заходи. Під час пікніку покажуть виставу під патронатом Генконсульства України. Працюватимуть гастро та крафт-зони. А о чотирнадцятій тридцять розпочнеться концерт єдності. До Гданська перенесемося за мить після привітання від голови Ради співпраці Польщі з Україною Павела Коваля.
I jeszcze raz wspominając też polski udział w wsparciu dla Ukrainy, życzę wszystkim Ukraińcom w tych bardzo ciężkich czasach
Користуюся нагодою ще раз, згадуючи й польську участь у підтримці України, бажаю всім українкам і українцям у ці дуже важкі часи багато надії. Бо я думаю, що те, що сьогодні має вас вести, що сьогодні має вести нас разом, це надія і впевненість, що вона ніколи не згасає і приносить добрий день.
dużo nadziei. To, co dzisiaj powinno Was prowadzić, co dzisiaj powinno prowadzić nas wspólnie, to jest nadzieja, pewność, że ona nigdy nie gaśnie.
Програма святкування до Дня Незалежності України у Гданську розпочнеться архієрейською літургією за перемогу та мир в Україні, яку відслужать у Конконфедеральному соборі Святого Варфоломія і Покрови Пресвятої Богородиці. Згодом заплановані урочистості біля пам'ятника святого Володимира Великого, а о тринадцятій тридцять українців запрошують на марш незалежних, ходу солідарності з Україною. І вже після обіду на площі Солідарності відбудеться концерт, на якому виступатимуть сольні виконавці та музичні гурти. Детальніше адреси і час проведення усіх заходів знайдете на нашому сайті SLAWA_tv. А я приєднуюся до привітань і бажаю здійснення спільної для всіх українців мрії – перемоги.